Всім привіт, друзі! Ось я провів опитування, і ви мені таки сказали, щоб я цю лампу робив. Ну ось що, я її почав робити. Бачимо, вона у нас повністю гнила. Але я її все-таки узявся ремонтувати. Та я її захотів переробити на літієві акумулятори. Бачимо, тут у нас сам гніт іде. У нас бачок згнив просто в одну пиль. Ось так виглядає сама лампа. Ось я її вже тут зняв нашу ковбу скляну. Ось це піднімається, і наша ковба скляна винімається. Ось така ковба, її потрібно буде помити від копоті. Ну ось тут у нас сам механізм. Також згнила подставка там, де колба ставиться, ось ця. Я її також буду міняти, робити нову подставку. Також я ось вирізав болгарочкою і перегинаю нашу саму лампу від нашого бака нижнього. Ось так я його відриваю від нашої лампи. Все-таки не просто зробити одною рукою. Метал хоч гнилий, але дуже таки вредний. Так, все. Нарешті я відламав наш бак від нашої лампи. Тепер нам потрібно буде зробити такий новий бак або знайти щось підходяще. Так, тепер треба розігнути ось ці клеми та зробити нову саму цю штуку. Ну все, друзі, я ось зробив нове. Взяв я кусок металу, просверлив по кругу і по кругу підрізав ножницями і загнув у форму круга, що держить нашу саму ковбу скляну. Також взяв під низ з-под ікри баночку І зробив з неї бачок. Ну що, друзі, ось я вже повністю зібрав нашу лампу. Ось вона у нас так працює. Працює як справжня керосинова лампа. Або ще, як на них кажуть, гасова лампа. Світить яскраво. Ну, світить так само, як і керосинова або гасова лампа. Так що робити можна. Дуже красиво виглядає. Також ця лампа повністю є безпечною, її можна перевернути, і керосин із неї не вильється і не буде нічого страшного. Тому що ця лампа працює від літієвого акумулятора, який схований у неї внутрі. Зараз ви побачите сам акумулятор. Я її ще не доробив. Ну, там доробити осталося тільки зарядку підпаяти і все тому подобне, щоб можна було її заряджати та вимикати і все таке. Але суть того воно не змінює. Факт в тому, що вона працює і її можна робити спокійно. Ось, ну, у нас бачимо тут така сама пробка, куди заливається керосин. Тут написано «зроблено в Китаї». Тут бачимо, у нас на болтах прикручений бачок, що зроблений із ікри. Я її покрасив у голубий колір. Прямо на вулиці, прямо в мороз. І мороз вона дуже чудово таки висохла.
Тепер її перевертаю, і вона у нас автоматично вимкнулась. Перевертаю і вимкнулась. Тепер розбираємо нашу лампу. І бачимо, тут у нас є акумулятор від телефона Nokia. Бачимо шпилька, що йде насквозь. Ось так збираємо нашу саму лампу. І далі наша лампа почала працювати. Далі подивимося, як воно виглядає із вулиці. Ну ось, як виглядає воно все із вулиці через вид вікна. Таке враження, що дійсно горить керосинова лампа або гасова лампа. Бачимо такий вогонь. Ну, ось якось так, друзі, в мене вийшло.